В резинових чоботах та по коліна в багнюці. Саме таким чином дістаються школи в селі Кисличувата Томаківського району онуки пані Валентини вже не один рік. І все через те, що дорога, яка веде до їхньої хати, просто відсутня. Особливо непрохідним цей шлях стає після дощів.
Діти ходять, і мої діти троє виросли теж в болоті. Постійно з школи йдуть, такий грязь, в болоті ходили, то, то страшне.
Будинок пані Валентини знаходиться на височині, тож, аби його дістатися, треба подолати непросту путь. За словами жінки, ані швидка, ані інші служби їхати по болотах не хочуть, просять людей спускатися на низ вулиці. Навіть дрова чи воду жінці доводиться тягти в руках, бо легкові автівки просто грузнуть в грязюці.
Скоро визви, ночі йди пішки, там доходиш. Не можна тут дойти, грязюка, то, то нема що сказати. Скільки ходиш, просиш, сільський совєт ходила і три роки назад. Кошти є на дорогу, все зібрали, а дороги нема.
І водичка до вас приїздить, і дрова, і вугілля, все зупиняється десь там внизу.
Все там зупиняється, та, все зупиняється, не доїжджають. Тут дорогу, каже, зробіть, тоді привеземо.
Багаторічні звернення пані Валентини до сільської ради результатів, на жаль, не дали. То грошей в бюджеті немає, то недоцільно робити дорогу для однієї родини. Тому ми вирішили самостійно звернутися до владців і почути їхні аргументи.
Я вам хочу сказати одне, що там дороги ніколи не було, ні асфальтованої, ні засипаної. Іменно до цього будинку, там один будинок стоїть, де живуть люди, ніколи не було дороги. Там завжди була ґрунтова дорога. Завжди. Її не було ні асфальтованої, ні підсипаної. Ну, я, що я можу вам сказати? Будемо робити, як тільки казали, погодні умови нам дозволять, що ми зможемо її зробити. Я впевнена, що ми її... Я не говорю, що ми її заасфальтуємо, але я думаю, ми її зробимо.
Тож маємо надію, що слова не розійдуться із ділом, і вже навесні онуки пані Валентини підуть до школи по зручній дорозі.